Ваше Високопреосвященство, батюшки, чесно, дуже хвилююся, бо в мене ніколи не було такої змоги виступати на таку кількість людей. Мене звати Надія Бобурка, я із Олександрійської єпархії, з батюшкою служимо вже 24 роки, як батюшка став священником, але я, звичайно, його матушкою, його помічницею. І вже 15 років якось я соєдинилася з дітками, і вже 15 років я працюю. Спочатку у нас вдома 3 роки, поки ми вивчали там якісь, тобто, уроки, якісь репетиції, батюшка варив чай, нам це надоїло, і ми вирішили будувати школу. Хочу сказати, що ми сільський прихід. Я сьогодні буду говорити про сільську недільну школу, тому що, але я можу сказати точно, що не сільська, чи в селі, чи ти в місті, всюди, всюди треба працювати, незалежно від того. Перше, чим про себе розказати, я хочу показати відео, якому 4 дні назад. До війни, звичайно, у нас було набагато більше дітей, але війна зробила свої корективи, щоб просто ви побачили, щоб ви зрозуміли, про що я буду говорити.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Привітати всіх вас з Різдвом Христовим.
З ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину,
і всю Україну Христос ся рождає. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий
Син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Матушка їде в Київ на конференцію, послухайте мене зараз дуже уважно. І я хочу вас спитати, тише, Саша, слухай, слухай, 2 секунди. Слухай, як ви думаєте, чи потрібна нам з вами недільна школа? От як ви думаєте, Діма, от мені цікаво, як ви думаєте, потрібна недільна школа? А для чого хлопцям потрібна недільна школа?
Щоб знати це все, ці всі молитви, це все це знати. Про Бога, бо ви нас вчите тут добру, розповідаєте різні історії з Біблії.
Бо я їду в Київ, і от я буду, в мене буде тема, тобто, про недільні школи. Чи, як ви думаєте, при всіх церквах повинні бути недільні школи?
Да.
Чого, як думаєте, при всіх? А круто, коли недільна школа? Ваня, як тобі?
Да.
Тобі подобається недільна школа їздити?
Ну, і то.
Приїжджаєш з міста, а чуєш, Саша, тобі подобається?
Ну так, не скучно.
Я думаю, Тут не скучно.
А не так, як в церкві.
Так, значить, робимо виводи. У батюшки в церкві скучно, а у матушки в недільній школі не скучно. Правильно?
Да.
Значить, робимо батюшку, щоб не було не скучно.
Да.
Арсен, як ти думаєш, недільна школа повинна бути? Да. У Києві тобі подобається? Ну, от розкажи на всю Україну, для чого повинна бути недільна школа? От правда. Для чого? Як це твоя думка? Чого ти ходиш в недільну школу? Ти просто любиш матушку? Це хороше, я, конечно, мені приятно, ні, ну ти ж ходиш на того, щоб, наприклад, щоб про Бога знати, правильно? Як маму поважати, ще що? Ну, як ти думаєш?
Щоб бути добрим.
Щоб бути добрим. Єгор, як ти думаєш, що ходиш в воскресну школу? Щоб матюча гилить?
Ні.
Матюча гилить — це гріх?
Да.
Курити — це гріх?
Да.
Хлопці, курити — це ще дуже дорого. В суботу їде в Київ на таке зібрання. Це по недільній школі. Я хочу запитати вас, чи потрібна при церкві недільна школа? Так. Потрібна недільна школа? Так. А от, наприклад, як ви думаєте, що цікавого в недільній школі?
Багато чого. Все перечислити невозможно, тому що кожен раз щось разне та цікаве.
Так про що ми з вами тут, ну, школа, про що ми учимо? Вам з матушкою скучно? Ні. З матушкою не скучно? Ні.
У нас сьогодні святий вечір. Знаєте, Різдво — це є сімейне свято. Сімейне, тому що збирається сім'я за одним столом, згадують радість, згадують скорб, моляться за здоров'я і моляться за худобу.
Це люди, які залишилися, в принципі, одні, бо діти десь за кордоном, хтось помер, і ми вирішили цей рік об'єднати прихожан, щоб були всі разом, щоб не були вдома одні.
Тому що цей день кажуть, що Господь приходить до всіх з великою радістю. От ми сьогодні зібралися одна сім'я, тому що я ваш, ви мої, і ми всі друг друга одні любимо і друг друга знаємо.
При нашій недільній школі ми вже 3 роки займаємося волонтерством з недільною школою. Ну, а це, напевно, саме головне, що ми робимо вже 6 років.
Сьогодні у нас четвер, знову четвер. Дівчата трудяться. Так.
Я можу сказати навіть більше, ми оплачуємо комунальні услуги храма повністю за вареники, бабусям, яким по 70-75 років, кожний четвер ми вже 6 років збираємося і ліпимо вареники.
Дівчата, сьогодні вареничний день. Вареничний день. І баба Аня.
Моя задача їх продати. Ну, я приїхала сьогодні всіх вас агітувати, що при церкві дуже потрібна недільна школа. Коли мені подзвонив спочатку отець Андрій Київський, а потім подзвонив отець Андрій з Одеси, мій батько каже, куди ти вляпалася вже знову? Бо тому що коли ми ще, напевно, з квітня почали це вечірні у нас оці збори, що ми будемо наповняти портал, що ми будемо робити. І коли батько каже, матушко, треба комусь виступати, треба щось комусь говорити. Я, звичайно, в мене немає такого досвіду говорити на таку велику залу при владиках такі речі, але я трошки хвилююся, але я зараз зберуся. На даний момент у нас в недільній школі, от які, тобто систематично вже нашу недільну школу відвідують більше 9 років. Це систематично субота і неділя. До війни це було 90 дітей. На великі свята, такі як Різдво, Успіння. Чому Успіння? Тому що при нашому храмі ми створили свої традиції. Це благословення дітей перед новим навчальним роком. На це благословення приходять усі діти, навіть які не ходять у недільну школу. Це храмове свято Петра і Павла. Ну, це, звичайно, Пасха. На такі свята, якщо ви бачите, ось Різдво, це більше 120 дітей було цей рік. Це просто діти села, але у нас є такий закон, якщо брат ходить в недільну школу, він має право на це, щоб взяти з собою всіх остальних домочадців, бо він каже, у мене подарок заберуть. То щоб не забирали подарок, то вони йдуть усі.
На даний момент у нас в школі 40-50 дітей. Ну, на Різдво бачив, було 120. Можу порівняти недільну школу, це щоб було зрозуміло, у кого є автомобіль. Далеко, далеко ми заїдемо і коли ми будемо ходити пішки. У машині комфортно, ну, тепло, ми за пару минут доїдемо десь. Так я хочу вас переконати, що дякуючи недільній школі, піднімається авторитет не тільки священника, не тільки там. От я зараз буду говорити про цих 10 причин, чому при храмі повинна бути недільна школа. Усі ці діти приходять на сповідь, на причастя, на тих 40-50 чоловік кожної неділі, вони причащаються, навіть більше скажу, при нашій недільній школі є діти протестантів, які не сповідаються, але вони приходять в церкву, ну, більшість вони приходять в недільну школу. Їм батьки не забороняють ходити, можливо, за того, що в селі більше немає якогось там руху, то вони їм не забороняють. І ось 10 причин, на мою думку, чому при храмі дуже важлива, не тому, що повинна бути. Знаєте, були такі моменти, коли мені часто кажуть, так вам хорошо, у вас там може якийсь спонсор є, або вам хорошо, ви в селі, бо у нас у місті, наприклад, там 2-3 священника, і це один другому не дає робити. Ну, є такі моменти, коли кажуть, ну, трошки, там у нас настоятель не розрішає, або там. А хтось каже, так вам у місті краще, бо тому що в місті більше прихожан. Знаєте, добре там, де нас нема. Є така поговорка. Батько каже, матушка, придумайте якусь тему, думаю, що його придумав? Каже, до утра придумай, напиши. 10 причин. Саме перша причина, на мою думку, в моєму житті колись, коли я з багатодітної родини, і дуже був момент, коли не всього вистачало. Даже були такі моменти, не б'юся, я завжди це говорю дітям в недільній школі. Коли ми з братом ходили по очереді в школу, бо були одні чоботи. І коли вчителька каже мені таку фразу, що головне не те, що ти маєш сьогодні, головне, щоб Бог був з тобою. Вона якось так мене вдохновила на це. І я оце не можу сьогодні не жити, не обнімати отих дітей. Не... Тим більше, в мене є така можливість. Ви розумієте, я завжди батьку кажу, ти знаєш, нам повезло, бо тому що не у кожного є можливість, є така платформа, тим більше у нас є построєна з нуля недільна школа. У нас є можливість, і це навіть буде рахуватися гріхом, щоб ми не гріли тих дітей, не говорили з ними про Бога. От перша причина – це спасіння людських, на даний момент поки що дитячих душ. Але маю дуже велику надію, що хтось із тих дітей буде колись за мене молитися, за мого батюшку. Я якби працюю з тим, щоб все-таки мати собі якусь користь.
І я їм про це проговорюю, що коли нас не стане, щоб ви приїдете в гості, ви ж приїдете. Ви знаєте, вони мені завжди кажуть таку фразу: матушка, я коли виросту, я ж буду депутатом, я построю церкву. А другий каже, я буду стоматологом, я всі зуби полічу. І ви розумієте, якщо 100 дітей, то в мене старість обезпечена. І у мене є такий один хлопчик, він з бабушкою росте, він каже: матушка, що правда дуже важливо для вас, щоб коли я приїду, зайду на кладбище, щоб я помолився за вас. Я кажу, це для мене дуже важливо. Тобто у дітей у мислях вже зароджується. Це перше. Друге, це майбутні наші священники. Батюшка каже, і правда, з першої недільної школи, це яким ж зараз дівчатам по 22 роки вже повиходили заміж. Це наш клірос, три дівчинки. Це в алтарі хлопці, це чтець. І маю велику надію, що вони залишаться. Але є дуже багато дітей, які виїхали за кордон, але які, наприклад, мені дзвонять, присилають відео: матушка, я оце там пішла сюди, я знайшла нашу церкву, і моє серце радіє від того, що діти все-таки де-то вложилися їм щось святе. Третє, на мою думку, чому недільна школа повинна бути при школі, що збільшується кількість прихожан. Це 100%. Вільно чи не вільно, діти приходять в недільну школу, їх приводять бабусі, дідусі, мами, тати, вони їх ждуть, і поки в нас школа, вони залишаються в церкві. Вони слухають проповідь, вони прості підходять в ящик, свічний ящик, купляють свічечку. І вольно чи не вольно, вони стають в майбутньому нашими прихожанами. Батюшка каже, у нас в четвер там ліпка вареники, можливо, хтось прийде. І все-таки якась одна-дві людини, вони залишаються. Ну, четверте, я завжди кажу своєму батюшки, ти благодаря нашій недільній школі підняв собі, ну, якийсь, ну, в тебе є авторитет. Особливо зараз, коли, знаєте, коли війна, коли з кожної труби тобі кричать, що ти не такий, то чесно, наприклад, в селищі, там, чи навіть у нас в Олександрії, вони зразу кажуть, та ні, ну ти подивися, скільки в них дітей, і навіть не кожен має, не сміє щось сказати плохе. Бо тому що практично через кожну хату хтось у нашій недільній школі був або на даний момент є. Тобто, напевно, совість не дозволяє. Звичайно, що є люди, які будуть говорити, це не без того. Недільна школа допомагає будувати духовне життя, це п'яте, приходу. Коли, якщо чесно, в недільній школі у нас на даний момент два викладача, і більшість тримається на моїх плечах, і мені інколи важко. Чого ми відкрили недільну школу для дорослих? Тільки для того, щоб трошки зняти з моїх плечей, бо тому що якщо б не кожна неділя, батюшка каже, я з ними не можу. Я з дітьми не вмію, я з ними не можу. І каже, і ми тоді вирішили, щоб трошки підмінити, і неділю, останню неділю місяця, батюшка, пожалуйста, забирай клас, забирай це, і збирає він дорослу школу. Ну, а у мене вже є трошки відпочинку, щоб щоб трошки віддихнути. То духовний, тобто ми ще стараємося воцерковляти більше, бо тому що, наприклад, согласіться, на проповіді, коли священник говорить проповіді, мені завжди кажуть, ну ми б хотіли щось сказати, але якось некрасиво батюшку перебивати, і ти не будеш в церкві кричати якісь там свої питання. А на таких, тобто поєднали в недільній школі школу для дорослих. Шосте. Недільна сільська школа стала платформою у нас для різних духовних соціальних потреб. Це сімейні форуми, на які приїжджає, наприклад, владика, де збираються сім'ї, молоді, там, постарші. Тобто це навіть є платформа для нашого владики, куди він може приїхати і, наприклад, поспілкуватися ближче, не тільки раз у рік на прихід приїхати, а ми створили в цій будівлі при церкві. Я так рахую, що недільна школа – це будівля при церкві. І місце для збору молоді. Центр волонтерської допомоги. З першого дня наша недільна школа, так як у нас два етажа, ми прийняли більше тисячі, навіть не переселенців, людей, які тікали від війни. Вони в нас ночували по 70, по 80 чоловік. Тобто, і ми стали прихистком для біженців, зараз для переселенців. Центр волонтерської допомоги. Це, знаєте, це чому повинна бути будівля? Я розумію, що, можливо, у когось її немає, це, а можливо, у вас буде, бо тому що ви сьогодні побачите, що можна робити біля церкви, то ви приїдете додому і почнете будувати цю недільну школу. І з першого дня війни, що є у церкві? Огарки є завжди. Діти є, картон є. Ми з першого дня війни почали крутити окопні свічки. На даний момент це, напевно, найбільше в Олександрії центр, де роблять окопні свічки, куди приїжджають і забирають. Свічки виготовляють всі – діти, бабусі, прихожани і всі. Навіть більше хочу сказати, що з суботи я пишу оголошення в сільській, наприклад, у Фейсбуці, і з села приходять люди, просто які зовсім не відвідують ні церкву. І ви розумієте, тут є можливість у священника підійти, там щось розказати про календар, бо, наприклад, останній там про календар, а батюшка там, наприклад, дівчата з каси, а у нас є календарі. Тобто завжди можна, тобто, вставити своїх 5 копійок і, тобто, і просвітити людей. Дорослі і діти, ми готуємо благодійні обіди у нас у воскресній школі, потім в місті Олександрії кормять нужденних. Звичайно, це не кожної неділі, у нас є очередь, кожне село раз в неділю готує благодійні обіди з благословення владики, але діти приймають в цьому участь, готують повністю з нами, ми їх завлікаємо. У недільній школі ми вирішуємо фінансові проблеми. Я це зараз буду говорити про вареники. 6 років назад ми вирішили будувати з батюшкою забор. 19 секцій забору кованого ми зробили, дякуючи вареникам.
Ну, потім настав коронавірус, настала війна, і, звичайно, зараз забор трошки заглох, але я маю надію, що і зараз ми ліпимо щочетверга. У нас же така традиція, група навіть всі, не дивлячись, навіть чи пише у Вайбері групі, не пише, ми збираємося і ми ліпимо вареники. Я вам навіть більше хочу сказати, якщо ми за один раз ми ліпимо 15 кілограм вареників, кілограм вареників, наприклад, 100 гривень. Ви розумієте, який може бути маленький дохід для храму за місяць? Це може бути, наприклад, там 6 тисяч. Моя задача їх продати. Звичайно, люди вже знають, всі кажуть, хто купляє? Прихожани, які постяться. І одні іншим, звичайно, що є люди, які купляють. Це я говорю про таку фінансову, знаєте, тобто хочу сказати, що недільна школа допомагає. Бо дуже часто кажуть, знаєте, та на недільну школу треба гроші. Звичайно, але недільна школа може зробити гроші сама. Ну і найголовніше, що в недільній школі діти учаться бути християнами, любити Бога, ближнього. І моя задача, щоб хоч чуть-чуть їх навчити, щоб вони виконували заповіді Господні. Принаймні, я дуже стараюся, я дуже цього хочу. Коли мені позвонив отець Андрій, і коли він сказав таку фразу, що є люди, які ще теж переживають за дітей, я сьогодні розумію, що тут людей тих багато, то я дуже рада, що є такий портал. І вже, наприклад, на протязі там 6 місяців я вже туди заскакую, беру інформацію, те, що мені треба, зайшла в це щось скачала. І вже мені зараз не страшно проводити, наприклад, якийсь урок. Скажу чесно, 1000 разів хотіла закрити недільну школу, це в неділю після служби, коли приходиш додому, коли 20, наприклад, дітей прийшли на сповідь, на причастя, другий клас на 11 годину, там чи на пів дванадцяту, і ти виходиш, він там такий вижитий. І все, ти більше нічого не хочеш. І починаєш батюшки задавати питання: батюшки, ти мені не допомагаєш, чого ти мені, давай ти. Він каже, я цього не розумію, ти розумієш, я зайнятий, так. Ну, на жаль, батюшка не викладає в недільній школі за тої причини, що він як секретар єпархії, і він зайнятий вічно десь, то вони то там храм просять, то храм забирають, то десь вони щось відвоюють, то вони десь ще щось. І він каже, я буду тобі шукати людей, я буду тобі шукати помощників, я буду тобі, і слава Богу, у нас це виходить. Напевно, все. Я завжди кажу, знаєте, згадую свою першу вчительку, і вона мені обняла мене так міцно. Я по сьогоднішній день пам'ятаю її обійми, і я стараюся обнімати дітей, особливо тих, кому дуже важко зараз. Дуже зараз багато переселенців, людей, які дійсно потребують. Є такі діти, які приходять в недільну школу, ну, все не розкажеш, це понятно, що треба накормити всіх обов'язково, які приходять навіть просто поїсти, які приходять, наприклад, там, матушка, немає у вас там памперсів для дідушки, мама просить.
І я дуже рада, що я можу бути тим маленьким таким оплотом для когось. І маю надію, що Господь мені за це, знаєте, батюшка каже, всегда владика каже: матушка, ти розумієш, це ж Господь тобі воздасть. Я кажу, коли? Хочеться, що, знаєте, щоб воно якось так, ми такі більше матеріальні, навіть не що матеріальні, я не хочу там якісь, але хочу теж сказати таку річ, що в сьогоднішній момент, от такий приклад, виставляючи відео у Фейсбук, можливо, хтось навіть бачив у Фейсбуку відео, це робить великий авторитет, і я вам навіть більше скажу, якщо ми працювали поначалу на недільну школу, звичайно, що ми вкладували гроші, тому що ви ж розумієте, що це не просто прийти попити чаю, сіли, посиділи, це треба про щось говорити, це треба матеріал, у нас зовсім недільна школа безкоштовно. І звичайно, що треба якісь кошти, то я навіть більше хочу сказати, вже багато років, наприклад, там 2-3 роки, знаходяться люди, які, наприклад, дивляться відео і кажуть: батюшка, а що це у вас там за школа? Це якась інтернат? Та ні, це недільна школа. Ну, ми б були дуже раді вам допомогти, от, наприклад, свято Святого Ніколая. Або якщо ви бачили Різдво, у нас завжди у кожної дитини коробка з подарками. Це вже, знаєте, це вже працює школа сама на себе. Тобто люди бачать роботу, люди бачать навіть за кордоном і допомагають нашій недільній школі. То я ж не бійтеся, відкривайте недільні школи. У нас немає якогось такого дядька багатого, який би дав там більше 20 тисяч, сказав, нате вам там на школу, чи на світло, чи на якісь. Поїхала по чаю, пам'ятаю, стала, попросила у ікони Божої Матері Почаївської, Богородице, поможи, пожалуйста. Якої, слава Богу, виходить. Спасибо, Господи. Ще 2 секундочки хочу додати, бо, можливо, про батюшка говорив про вік. Маючи досвід викладання в недільній школі, знаю, що діти, які від 7 до 10 років, більше 7-10 хвилин вони не будуть сидіти. Тому приходиться придумувати дуже цікаві якісь там уроки, бо тому що їм скучно. Ну, діти, яким 13-15 років, особливо це хлопці, їм зовсім не цікаві оці мої балачки. Зовсім. Вони б... Ну і замітила, як їх можна заінтересувати, можливо, це комусь буде цікаво, особливо, ну, і хлопці, і дівчата. От, наприклад, ви коли-небудь думали про це, що я кажу дітям, скільки стоїть пачка сигарет? Вони зразу чик-чик забили 90 гривень, там середня пачка сигарет. Так умножай на 360 днів. Умножили. Так умножай, скільки років починають курити, вони переглянулися, хто в 15, хто в 17, ну хто, а до скількох курять? До 60. Знаєте, якщо людина курить з 20 до 60 років, якщо середня пачка сигарет 80 гривень, людина прокурює 1 мільйон 168 гривень. А каже, діти, а якщо ще мама?
Це 2 мільйони 300 тисяч гривень. На наступний раз вони мене попросили, щоб ми просчитали, скільки бензина тратить батюшка <laughs> на рік. Тобто, і тоді, коли ми ці такі теми говоримо з ними, у мене є можливість об'яснити їм, чому треба жити чесно, чому курити це не тільки гріх. Бо коли ти їм кажеш, ну-ну-ну, курити це гріх, це погано. Вони це не сприймають. Доки ти їм отак тоді в мене є можливість сказати їм, що як важливо там Бога, як важливо там якісь такі моменти. От тоді з підлітками тільки так.
І хотілося додати ще пару слів. Не тільки матушка відома у своїй єпархії, батюшка теж відомий на весь світ вже став. Оце коли як секретар єпархії захищав один з храмів, саме його з огнетушителя, так сказати, саме забризгали. От, тому матушка все зі свого серця говорить ці слова, які і болить за це все. От, і зараз Оля пару слів скаже на порталі розміщення, і декілька хвилин залишиться, пару питань можна задати.
Я добавлю, коли батюшка кажу, ти чого поліз туди? Чого ти? Каже, я думаю, я перепригну, заберу антимінс. Ну, по крайній мірі, вони його забрали і не віддали храм. Все, слава Богу.
Матушка Надежда у нас одна из самых активных <laughs> людей, которые участвовали в создании портала. И сейчас в разделе «Уроки» у нас уже выложено не меньше десятка видео. Я прям искренне рекомендую их посмотреть. У нас будет еще через сколько, ну, во второй части мастер-класс матушки, и вы увидите, какие у нее интересные задания. Она делает всегда акцент на использовании наглядных материалов, на использование метафор. И вот когда она что-то говорит, она обязательно подтверждает это какими-то очень яркими и запоминающимися образами. И вот вам раздел «Уроки». Можно, кстати, прямо в поисковике нажать «Бабурка». Сейчас мы, знаешь, найдем тут.
Боже, ви прямо аж так туди мене за...
Да, я вас рекламирую, а как же. Бабурка. А, я неправильно нажала. Бабурка. Вот. И посмотрите, вот разные-разные уроки матушки. Смотрите, используйтесь, это реально круто. <laughs>
У мене вже був дзвіночок. Чуєте, знаєте, я просто, батюшка, добавлю одне слово, колись завжди скажуть: матушка, де ти береш ідеї для уроків? В моєму житті колись був один чоловік, одна людина, яка каже, я йому кажу, допоможи мені, пожалуйста, кожну неділю треба щось придумати, я вже не можу, мені вже не вистачає сили. Він каже, уяви собі, що ти йдеш через місто, Паркан трьохметровий, а за парканом стоїть дівчинка 11-літня і ходить туди-сюди голова. От придумай, 19 варіантів, що вона там робить. Я йому кажу, та при чому тут дівчинка? У мене уроків немає в воскресній школі, на що мені ця дівчинка? Він каже, от якщо придумаєш, що робила ця дівчинка за забором, ну, каже, давай будемо думати, що вона робила. Ходила на ходулях, наростила ноги, там, перший етаж построєний, може там це. Він каже, у тебе тоді розвинеться фантазія, каже, от каже, давай, каже, візьмемо, каже, наприклад, Ісуса Христа, друзі Ісуса Христа, де, каже, ти їх зустрічаєш? Ну, тайна вечеря. Він каже, от так дивися на... І каже, дітям буде цікаво. Можливо, це кому, каже, це не треба десь чогось такого прям... Каже, воно все просте, воно все тут наверху. Каже, якщо ти придумаєш 19 варіантів, каже, то без фантазії буде все хорошо. По сьогоднішній день думаю, що робить ця дівчинка за забором. І навіть можу сказати, що не 10 причин, чому повинна бути недільна школа при церкві, їх набагато більше. І в кожного свої.